Це місто знаходиться у самому центрі Європи, і сюди давно вже потрапили усі блага цивілізації, такі як інтернет, мобільний телефон і надсучасні автомобілі. Але один раз на рік майже усі мешканці цього міста одягають національне обрання, не тому, що тут сьогодні якесь державне свято, а тому, що сьогодні тут святкують День бринзи. Вітаю! Ви приїхали у Рахів, найвисокогірніше місто в Україні. Аби привернути увагу тутешніх дівчат, 18-річному Івану. Сьогодні доводиться ходити на руках. Та на хлопців без вишиванки. Сьогодні дівчата уваги не звертають. І ще до наших часів наші бабусі всі ходили так, тому це залишилося, і ми так всі ходимо на день бриндзі. Всі разом так одягаємося. Я думаю, що це для нас модно і практично в цей день. На честь бринзи у місті влаштовують справжній бразильський карнавал. Усі разом вирушають до місця, де відбувається найголовніше дійство дегустація та продаж бринзи або білого золота, як ще називають цей продукт. Воно і корисне. Воно. Таке, що його треба їсти, це є кальцій. Це треба. За один день фестивалю виробники продають до 100 кілограмів сиру, для декого це чи не основне джерело прибутку. Нелегкий труд на появнині. Це вівці випасати, і то ну, не легко його зробити. А це ваше основне прибутку? Наша основна, так ми цим займаємося, часто корові, вівці. А скільки бачите на свою родину, всю родину це може приготувати? можна і більше. Усім відомо, що зробити бринзу справа надзвичайно важка. Але ще важча справа бринзу продати, особливо коли така сильна конкуренція. Поруч зі мною пані Марія і її вкусна. донька Аничка. Ось скажіть, будь ласка, є яка таємниця продати бринзу, особливо коли так багато конкурентів? Так, треба, щоб була смачна бринза. Дуже смачна. Люди беруть, пробують у кожного. Кого вона є добріша, того купляють. Так, як у нас на полоні є 600 овець. бринзу готують дуже смачну. Полонина називається Раду. Ну, як я казала, 600 овець є. Вона є. Често овеча, вона не є мішана. Люди, якщо е, знають смак, вони розуміються, і вона їм є дуже вкусно. А і що вони... значить мішана полонена? Це означає, що е, там мішана, немож... це означає, що можуть бути там ще корови, розумієте? Можуть молоко мішати, але це є суто овеча в Якщо е, пробувати там коров'я, то інший смак, а овеча є зовсім інший. М -м. А ви завжди мовчите? Лише донька говорить. Так, так. Ви не шторгуєте. А хто більше може продати? Ви чи ваша донька? Донька, певно. А чому донька? Ну, не знаю, точно молод. Дар такий. Оцей? Оцей. А це сир? Сир. Ну давайте Такий і такий такий О, подходить. Оце все з маше. Аби підтримати виробників, купляє сир і голова закарпатської ОДА Олександр Ледида каже, це особистий внесок у розвиток програми з підтримки вівчарства. Обласна програма підтримки тваринництва. Окремою строкою йде підтримка вівчарства. Там більше півтора мільйона виділено для того, щоб підтримати вівчарів. Динаміка росту розвитку вівчарства в Закарпаття. Дуже і Нас радує, тому і це. До речі, і бізнес, тому що сьогодні ціна на бринзу, на вурду, на баранину серйозно піднімається, і сьогодні в столиці по ціні сама дорога продукція це вільчарська продукція. Виробники сиру переконують, що денне споживання бринзи корисне для здоров'я, особливо чоловічого. Дехто з покупців вже відчув на собі позитивний ефект закарпатської вягри. Я навіть Почувствовали? Да, Я вже чувствую, що прилив сил. Тобто, правда говорять, надо было з юності, то есть, но я думаю, я раділа на Верславі. Дуже відчуваємо, дуже позитивні. Ще не встиг, тим, вечором побачимо. На фестивалі бринзи комфортно почувають себе продавці і іншого краму. Продавець меду Сергій переконує, з бринзою добре смакує і мед. Більше люблю Ворду. Ми беремо, ми для себе також купуємо, приїжджаємо на фестиваль для того, щоб взяти тут справжню брензу. Є люди, які постійні, які, в яких ми є постійними клієнтами, міняємося на мед, купуємо. Як у вас комбінується гурда з медом? Можна їсти вурду з медом. Нормально? Дуже смачно попробуйте. А ви коли подорожуєте, бджоли за вами завжди літають? Ні, це прилетіло з Рахова, це прилетіло з Ясеня, не всі місцеві. Закохані в овечі сир і емігранти із Шрі-Ланки. Річ та Саймон на фестивалі білого сиру вони почувають себе чорними родзинками. Ми самі із Шрі-Ланки. Тут у Рахові ми вдруге. І тут ми продаємо справжній фірмовий цейлонський чай. Ми рекламуємо продукт нашої фірми, і нам це цілком вдається. Бо верховинці і українці дуже люблять наш чай. минулого року. Ми теж багато продали, але цього року ще краще. Я дуже люблю бринзу. У нас у Цейлоні теж роблять бринзу, але тут вона краще. Тисіла тисе. Аби провести найбільший гастрономічний фестиваль у регіоні, присвячений сиру, організаторам фестивалю довелося працювати цілий рік. Тому вже завтра розпочинають роботу над наступним.